Всіх вітаю! Сьогодні друга частина відеоінструкції по виготовленню різдвяної ялинки. Беремо густу епоксидну смолу, замішуємо, приблизно грам 10, і для придання жорсткості гілочкам обмазуємо всі гілочки епоксидною смолою густою. Таким чином. Наступним етапом буде придання гілочкам форми більш реальної. Тобто я зробив конус такий із пластикової бутилки і помістив ялинку, цей полуфабрикат ялинки у цей конус. І придавив трошки, щоб вони гілочки вроді як дивились вниз. Після висихання підчищаю ті невдалі засихаючі краплі епоксидної смоли і формую маківку ялинки. Тобто останні три ряда. Також саме на двокомпонентний епоксидний клей виходить ось така ялиночка. Ще раз заливаю густою епоксидною смолою повністю зверху для придання жорсткості і форми остаточної ялинці. Ставлю на палички, щоб вона все висохла, і готуюсь до висадки <laughs> колючок. Висадка колючок. Ось така ялинка получилась після останнього шару епоксидної смоли. І я обмазую гарненько, ретельненько всю ялинку клеєм ПВА Б3. Промазую так, щоб цей клей не висох, бо він буде основою для флока, тобто колючок епоксидної ялинки. Так, максимально промазую, бо до нього буде приклеєні колючки. І нарешті один з моїх самих улюблених процесів – це висадка колючок. Флокатором і флоком зеленим купив на AliExpress для діарам 2-3 мм товщиною довжина колючок. Отаким чином висаджую колючки. Дуже захоплюючий процес, дуже мені подобається. Після висихання клей ПВА стане прозорим і ялинка набуде більш реальної форми. Колючки маються на увазі.
Оце на всьому поки все. Наступний урок буде.